Це була вимушена міра, коли ми облаштовували станцію метрополітену. До речі, хочу сказати, що зараз у Харкові працюють облаштованих шість станцій метрополітену, в яких навчаються наші діти. Крім цього, ми побудували справжню школу під землею, в якої мають можливість навчатися в дві зміни практично тисячу учнів. І сьогодні у Харкові п'ять тисяч вісімсот учнів мають можливість навчатися очно, але ми будуємо зараз ще три підземні школи, обладнуємо ще приміщення в школах для того, щоб вони відповідали дійсно нормативним документам щодо П Р У, для того, щоб діти мали можливість навчання. Для нас це дуже і дуже важливо, бо нашим дітям потрібно зробити такі умови, в яких вони безпечно будуть навчатися. І ми приділяємо цьому дуже важливу увагу і будуємо ще школи, і будемо будувати далі. Так, це вимушена міра, але для нас це дуже і дуже важливо. Що стосується вишок, то вони не входять в компетенцію міської ради, але тим не менш ми спілкуємося, ми допомагаємо нашим вишам, бо ми чудово розуміємо, що завжди Харків був студентським містом, і для нас дуже важливо зберегти цей потенціал, а це шалений потенціал студентства, викладачів, професорсько-викладацького складу. І для нас дуже важливо все це зберегти. Так, дійсно, виші намагаються обладнати П Р У, створити такі безпечні коворкінги центри під землею для того, щоб дати можливості і вічне навчання наших студентів. Крім цього, хочу сказати, що всі наші виші працюють в режимі онлайн. І, до речі, я дуже вдячний нашим викладачам, які, незважаючи на постійно лунаючу повітряну тривогу, на такі військові обставини, дають можливість нашим студентам навчатися. І так, дійсно, я була рада ректорів, я виступав, там була дуже серйозна розмова щодо ментального здоров'я. Це не стосувалося тільки студентів, а це стосувалося і всіх мешканців міста Харкова, і вимушених переселенців. Нагадаю вам, що сьогодні в Харкові більш ніж двісті тисяч вимушених переселенців, які постійно живуть у місті Харкові. І щодо психологічного стану, щодо ментального здоров'я, щодо в цілому нам потрібно робити так, щоб вони були певне розвантаження, щоб емоційний стан був ну, більш-менш е, такий е, гар, гарний у цих людей і взагалі у місті. Тому ми відпрацювали певні алгоритми, будемо працювати далі з нашими вишами е, для того, щоб ми зробили так, щоб в цілому обстановка у місті була більш-менш спокійна і емоційно спокійна для людей.